Доброго здоров'я вам! У серпні нас чекає кілька магнітних бур. Що робити, коли маєте ті чи інші проблеми із здоров'ям, зокрема хронічні хвороби? Безумовно, порадьтеся зі своїм лікарем. Окрім того, у дні магнітних бур обмежте роботу, що вимагає підвищеної уваги і зосередженості. Намагайтеся більше відпочивати та гуляти на свіжому повітрі. Уникайте сварок, скандалів, розмов на підвищених тонах і стежте за своїм артеріальним тиском. Якщо під час магнітних бур у вас підвищується дратівливість, нервозність і депресивні стани, пийте заспокійливі засоби. Стежте й за дієтою, віддайте перевагу натуральним сокам, відварам, цикорію, молочним стравам. Заборонено також алкоголь, краще прийняти контрастний душ. Навіть улітку немало людей живуть у стані апатії та суму, а постійні стреси можуть призвести і до депресій. Учені із Массачусету радять частіше воскрешати у пам'яті позитивні спогади. Ці приємні події, які ми вже колись переживали, можуть, на думку спеціалістів, позбавити навіть від депресивних думок. Відповідні досліди за участю братів наших менших уже підтвердили ці результати. Хороші спогади можуть переважити погані. На думку дослідника із Японії, який отримав у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Нобелівську премію з фізіології та медицини, висновки дослідження стануть у нагоді під час розробки нових препаратів для лікування депресій. Вчені з університету у Південній Каліфорнії рекомендують автоматично заносити до групи ризику розвитку раку молочної залози жінок, які набрали вагу після вісімнадцяти років. Якихось десять-п'ятнадцять зайвих кілограмів, і ви ризикуєте на сорок відсотків частіше, аніж ті, хто поправився, скажімо, на два-три кілограми. Виною всьому підвищений рівень естрогену. Даний гормон, як відомо, сприяє розвитку раку грудей, тому фахівці постійно рекомендують жінкам стежити за вагою. Контроль маси тіла допомагає уникнути появи раку в період після менопаузи. А ось якщо рак не підживлюється за рахунок гормонів, то врятує зміна раціону. Нежирні продукти можуть знизити ризик смерті на шістдесят відсотків. Втім, від наступної халепи вберегти нас може хіба що обережність.
Недарма кажуть, береженого і Бог береже. Ми частенько нехтуємо правилами власної безпеки і забуваємо, що травмуватися можна не лише на слизькій дорозі взимку. У літню пору року небезпек не менше.
Найчастіше це зустрічаються зараз опіки окропом, сонячні опіки і опіки рослинами, тобто хімічні опіки. Опіки окропом всі давно знають. Чому зустрічаються частіше зараз літом, тому що починається сезон закруток, люди варять варення, закривають компоти, готують на зиму різноманітні овочі і фрукти. І через це при необережності отримують опіки окропом. Потрібно пам'ятати, що це може бути дуже часто в випадках, коли проводяться такі заготовки чи маніпуляції, бажано було б, щоб менше людей знаходилось в тому місці, де це робиться, і щоб там не знаходились діти. Крім того, опіки рослинами. Це опіки, які відносяться до хімічних опіків. В нашій місцевості влітку це опіки борщовиком, тобто контакти з його листям, стеблами. І особливо, що небезпечно, що можна не замітити, як людина отримає цей опік. Це коли там хтось порається в городі там, чи там косить траву, і проявляються вони набагато пізніше, ніж людина їх отримала. Зв'язано з тим, що при дії сонячного проміння на сік борщовика він стає агресивним і викликає зміни в тканинах. Ну і, звичайно, різноманітні опіки ще можуть бути контактні, тому що більше катаються на скутерах, мотоциклах, можна доторкнутися якоюсь відкритою частиною тіла до розігрітих частин мотоцикла чи скутера і також отримати контактний опік.
У кожного із цих пацієнтів своя історія хвороби і чаша страждань, яку мають випити до дна. За рік у відділенні термічних уражень Хмельницької обласної лікарні проліковують до півтисячі пацієнтів. Успіх їх подальшої реабілітації залежить, безумовно, і від правильних дій самих потерпілих або тих, хто був поруч, коли трапилося нещастя.
Перша допомога, як завжди, заключається в тому, що потрібно охолоджувати ті місця, якщо це опіки, зв'язані з дією термічних агентів. Тобто і опіки окропом, і контактні опіки необхідно охолоджувати. Якими способами? В першу чергу це може бути велика кількість води, чи проточна вода, чи якась ємність з водою. І коли по законах фізики погружати в воду частину, яка пошкоджена, то на той момент температура цієї ділянки знижується і глибина пошкодження, і взагалі експозиція зменшується. Ну, звичайно, при хімічних опіках перша допомога також заключається в першу чергу в тому, щоб промивати ті місця, які пошкоджені. Крім того, потрібно, як правило, накласти пов'язки зверху, хоча б чисті пов'язки, от, навіть без різних антисептиків, щоб прикрити ці місця, які пошкоджені, щоб туди не попадала інфекція. Тому що рана сама по собі вже є інфікованою, тому що на шкірі в нас є мікроорганізми, сапрофіти так звані, які живуть в нас на шкірі. А крім того, з навколишнього середовища може попадати багато хвороботворних організмів, які будуть погіршувати стан хворого, ну і, звичайно, поглиблювати ті місця, де були утворені опіки. Тобто це може бути нагноєння їх і поглиблення ран. Відповідно, наслідки будуть набагато гірші. Ну і тут питань нема, необхідно обов'язково звернутися по медичну допомогу. На селі це до медпрацівників, які є в вашому селі, і вони вирішать, що потрібно робити надалі. В містах це або поліклініки, або швидка допомога, в залежності від того, наскільки обширні опіки. Якщо опіки обширні, то, звичайно, такі хворі потребують стаціонарного лікування, тому необхідно викликати швидку допомогу і доправляти таких хворих в стаціонари, де їм нададуть кваліфіковану своєчасну допомогу, відповідно, зменшаться наслідки, тому що при обширних опіках є загроза життю людини. Відповідно, зменшаться всі ці наслідки і покращиться якість надання допомоги.
Медики зауважують, рівень виробничого травматизму зменшився, як і число травм у побуті, але тим часом росте кількість ускладнених пошкоджень – рубців, трофічних виразок, наслідків гнійних захворювань.
Ну, є багато народних методів, які люди вважають, що вони допомагають. Не варто промивати содою, дуже часто поступають такі хворі, сіллю посипати, люди посипають сіллю, протирати спиртом. Не варто також різні рослини накладати, тобто буває там картоплю натирають, буває жовтком чи білком яйця покривають. По-перше, буде інфікування такої рани, по-друге, воно не дасть такого ефекту, як потрібно. І по-третє, можна навпаки принести шкоду. Особливо, коли от сода, сіль, спирт, картопля, це там є речовини, які будуть поглиблювати опіки. Відповідно, наслідки будуть гірші. Тому я звертаюся, що цього робити не потрібно. І повторюю, що найкраще це промити це місце водою чистою.
Завдяки новітнім методикам діагностики та лікування, які освоїла медицина краю, вдалося в рази скоротити терміни перебування хворих у відділенні. Якщо у дев'яносто першому році цей показник складав двадцять вісім днів, то тепер шістнадцять. Проте, коли є опіки полум'ям та електротравми, доводиться виходжувати пацієнтів і до трьох місяців та проводити більше десятка різноманітних операцій із пересадки шкіри.
Українська розробка є така, це консервована шкіра свиняча, яка спеціальним образом оброблена і нею закриваються рани після того, як добре очищуються і промиваються. Крім того, є різні розробки покриттів типу аквагелю, крафту, тобто це фірми, які випускають. Що дають ці покриття? Вони прискорюють загоєння ран від тридцяти до шістдесяти відсотків скоріше. І, звичайно, покращується і стан постраждалого, і використовується менше тоді медикаментів дороговартісних. Відповідно, як і сроки скорочуються, так і вартість лікування знижується. От. Ну і наслідки, менше розвивається рубців після такого лікування.
Ожиріння стало неінфекційною епідемією століття. Кожний п'ятий українець також має проблеми із зайвою вагою. Серед причин медики називають неправильне харчування та недостатню фізичну активність. Значна частина молоді споживає надмірну кількість солодких газованих напоїв. Якщо до цього переліку додати шкідливі звички, стреси, соціальну невлаштованість, то чи варто дивуватися, що ми б'ємо сумні рекорди щодо кількості інфарктів та інсультів у Європі? Щодня з діагнозом інсульт госпіталізують дванадцять подолян. Ризик занедужати має кожний четвертий чоловік і кожна п'ята жінка у віці до сорока п'яти років. До того ж, якщо раніше це була хвороба переважно людей середнього і похилого віку, то зараз мозковий інсульт не щадить навіть тридцятилітніх.
Судинно-мозкові захворювання посідають одне із перших місць по інвалідизації смертності населення. Саме грізним із них є мозковий інсульт. Чому грізним? Тому що інсульт паралізує, приковує до ліжка, відбирає мову, відбирає зір. Тому цього захворювання потрібно дуже боятися.
Симптоми інсульту часто протікають безболісно, тож хвороба підкрадається до людини непомітно і вражає раптово. Так само швидко, наголошують медики, треба рятувати хворого від цього удару.
Потрібно знати, що є буквально дві-три години, які можуть допомогти хворому реально. Можна хворобу повернути назад. Хворого можна доставити в стаціонар, будуть введені такі ліки, які розчинять тромб, і кровопостачання відновиться, і хворий може повернутися до повного здоров'я. Також цього хворого можна прооперувати за ці кілька годин, поки хворий не війшов в кому. Тому, якщо десь в когось з родичів, з близьких, знайомих виникають ознаки, я повторю, що це слабкість в руці і нозі, раптова втрата зору, асиметрія обличчя, раптовий головний біль, зволікати не можна.
У нашому краї діють чотири потужні центри, де таким недужим надають спеціалізовану медичну допомогу. Два у місті Хмельницькому на базі обласної та міської лікарень і по одному в Кам'янці-Подільському та Шепетівці.
Хочу нагадати, що не потрібно дзвонити в поліклініку, не потрібно викликати сімейного лікаря, не потрібно викликати невролога. Втрачаються дорогоцінні хвилини. Потрібно дзвонити тільки на швидку допомогу. Швидка доставить хворого в потрібний стаціонар, де проводиться адекватне лікування. В області я нагадую, що є чотири основних центри, де можуть оказати, надати реальну допомогу таким хворим, де проводиться тромболітична терапія. Тобто є ліки, є комп'ютерні томографи, і таким хворим вчасно можуть поставити діагноз і провести тромболізис, тобто розчинити тромб, і кровопостачання відновиться, і людина може повернутися до повноцінного життя. Такими центрами є обласна лікарня, Хмельницька міська лікарня, Шепетівська, Центральна районна лікарня і Кам'янець-Подільська міська лікарня. Хочеться надіятися, що цей метод допоможе всім захворівшим в нашій області в майбутньому.
Якщо цей золотий час втрачено, наслідки хвороби передбачити складно. За статистикою, через рік після інсульту вмирає половина українців, сорок відсотків залишаються інвалідами і заледве кожний десятий повертається до трудової діяльності, та й то за умови, якщо своєчасно отримає повноцінний комплекс реабілітаційних послуг.
Які чинники призводять до інсульта? На першому місці стоїть артеріальна гіпертонія. Супутньо з нею йдуть цукровий діабет, захворювання серця, серцево-судинної системи, тютюнопаління, зловживання алкоголем, надмірна вага, гіподинамія.
Основних цих чинників можна уникнути, таких як, як я перечисляв, артеріальна гіпертонія, тютюнопаління, гіподинамія. Тому кожен повинен старатися після сорока років вимірювати артеріальний тиск, боротися з надмірною вагою, старатися побільше рухатися.
Надзвичайно великими є як прямі, так і опосередковані збитки суспільства від цієї недуги. На її лікування витрачається значна частка бюджету охорони здоров'я і коштів самих пацієнтів та їх родин. Тому проблема мозкового інсульту вийшла за межі медичної науки і практики та потребує державного вирішення. Зокрема, на часі створення в області потужного центру, де такі хворі зможуть отримати спеціалізовану медичну допомогу на рівні європейських стандартів, що передбачають комплексне лікування і реабілітацію. Літня спека у багатьох подолян провокує погіршене самопочуття і головний біль. Проте в багатьох випадках може й не варто одразу бігти до аптеки. Часто густо ліки у нас під руками. Зокрема, американські вчені з'ясували, що нормалізується кров'яний тиск за допомогою звичайнісінького кавуна, у якому багато амінокислот, що мають таку функцію. Втім, чимало людей полюбляють у літній сезон споживати і диню. Вона, безумовно, корисна, проте не всі вміють правильно їсти цей фрукт. Диня – продукт важкий, тому слід споживати його за дві години до або після основної їжі, а от матерям, які годують немовлят. Хворим на цукровий діабет, виразкову недугу шлунка, варто обминати ці ласощі. Пам'ятайте про мудру засторогу древніх. Їжа має бути ліками. Овни, не варто захоплюватися стравами, що багаті на цукор. Надмірне споживання тортів, цукерок, шоколаду може спричинити не лише карієс, а й призвести до ожиріння та гіпоглікемії. Простежте, якщо з'їдаєте більше ніж п'ятдесят грамів цукру, пора бити на сполох. Тельці. Дещо вразливою може бути ендокринна система. Шкіра стане значно сухішою, порушиться функція щитоподібної залози. Поповніть запаси йоду в харчуванні, купуйте йодовану сіль, море та молокопродукти, горіхи, а лікар пропише добавки із йодом. Близнятам зорі радять дещо утриматися від їжі. Одноденне голодування на одній лише воді розвантажить шлунково-кишковий тракт. Триваліше поліпшить одужання після операцій шлункових та респіраторних недуг, але не голодуйте більше трьох днів.
Ракам слід більше уваги приділяти водним процедурам. У теплі дні купайтеся в річці, озері, ставку. У прохолоду та в дощ, якщо ви не моряк і не хочете хлюпатися під відкритим небом, ідіть до басейну. Проте відвідувати сауну не варто, перенесіть це на потім. Леви відчують полегшення, якщо оточать себе ароматами. Додайте одну-дві краплі ефірної олії у ванну або масажний крем. Поставте в кімнату аромалампу або нанесіть пахощі на носовичок і насолоджуйтеся улюбленим ароматом. Можна додавати олію до зеленого чаю. Дівам треба бути обережними, коли підвищуєте фізичні навантаження. Не беріться за нові вправи, поки не освоїли старих. Процес має контролювати тренер. Якщо тренуєтесь удома, не ускладнюйте занадто комплекс спортивних вправ. Здоров'я Терезів залежатиме від вашої здатності за будь-яких обставин зберігати оптимізм. Не беріть до серця дрібні проблеми, побільше усміхайтеся, і хвороби обминатимуть вас. Якщо все ж знервувалися, попийте відвар трави, прийміть заспокійливу ванну. Скорпіони, пам'ятайте про те, що ліки купуються лише в аптеці. Як би вам не розхвалювали мазі, вітаміни, трав'яні збори на базарі, вживати їх не слід. Несертифіковані засоби можуть серйозно зашкодити здоров'ю вашому і ваших рідних. Навіть найсерйозніших проблем зі здоров'ям можуть уникнути ті стрільці, які помічають найменші симптоми недуги. З'явиться нежить, не чекайте, доки він перейде у хронічну форму, вживайте заходів. Підвищилася температура, негайно беріть лікарняний. Козороги, якщо ви стали погано спати, зорі рекомендують перед відпочинком подихати свіжим повітрям, хоча б на балконі, а ще краще посидіти на лавці біля під'їзду. Не варто бігати перед сном, а також ситно їсти. Вистачить пари фруктів та келиха молока. Водоліям тепер доведеться багато і невтомно трудитися і в офісі, і вдома. Ви навіть не встигнете вчасно помітити власну втому, а даремно, вичерпавши запас життєвих сил, ви станете вразливими до мікробів та інфекцій. Не перепрацьовуйте і добре висипайтеся. Риби, якщо раптом відчуєте напади задухи чи запаморочення, не панікуйте. Хаотичні рухи та зайвий стрес справі не зарадять. У такому стані найкраще вийти на свіже повітря, випити малими ковтками гарячого чаю, а як полегшає, варто все-таки піти до лікаря.
Середній вік – найважчий період у житті людини. Принаймні так стверджують бельгійці. Вчені з'ясували, що відчуття щастя, яке ми переживаємо у молодості, поступово щезає і знову повертається вже після п'ятдесяти. На їх думку, існує така собі хвилеподібна крива щастя, і людина у шістдесят п'ять років так само щаслива, як і в двадцять п'ять. Між іншим, шанс дожити до ста літ і більше має одна людина з двох мільйонів. Аби цим скористатися, цінуйте кожну мить життя і будьте щасливі. Хочете бути красивими та здоровими? Їжте щодня п'ять порцій овочів та фруктів різного забарвлення – червоних, жовтих, зелених, кажуть експерти. У такий простий спосіб ви зможете поповнити організм оптимальною кількістю вітамінів і мінералів. Можна готувати страви, салати, а можна пити свіжі соки. Найбагатший із них сік морквяний. Це джерело природнього бета-каротину, котрий перетворюється в організмі на вітамін А, що виконує важливу роль у процесі формування шкіри. Крім цього, вітамін А – чудовий антиоксидант, котрий оберігає шкіру від завчасного старіння. Також у цьому напої міститься вітамін Е, який дбає про нашу красу і запобігає утворенню деяких видів злоякісних пухлин. Проте обов'язково порадьтеся з лікарем, адже надлишок вітаміну А призводить до пошкодження печінки. А взагалі фахівці радять випивати дві-три склянки морквяного соку на тиждень. Пастеризований томатний сік містить лікопин, який виконує в організмі функцію антиоксиданту, а тому має корисний вплив на організм. Для кращого засвоєння вітамінів та мікроелементів не слід пити холодний напій. Лікопин також краще поглинається у поєднанні з жирами. Сік квашеної капусти забезпечує людину вітаміном С, який організм не здатний накопичувати сам. Це потужний антиоксидант, що допомагає організмові утворювати колаген. Він дбає про те, щоб клітини зберігали добру форму, а тканини – еластичність і пружність. Вітамін С протидіє утворенню целюліту, а також сприяє спаленню жирів в організмі. Червоний буряк має властивість сприяти очищенню нашого організму. Вміст бетаніну у таких напоях полегшує видалення паразитів, причому бактерій та вірусів ми позбуваємось ще до того, як вони устигнуть завдати шкоди організмові. Бетанін у буряковому соку є компонентом білка, який допомагає зменшувати запаси жирів. Не забувайте й про огірки. Стерини, що містяться в них, впливають на зниження рівня холестерину у крові, а сульфіди, якими накопичують наш організм капуста та редиска, нормалізують артеріальний тиск, запобігають утворенню тромбів.